Вітаю вас, 20 січня. І Сі Цзіньпін, очільник Китаю, назвав Путіна зрадником. Про це пише видання The Times. Із-за чого тепер Путін став зрадником для Сі Цзіньпіна? А все із-за оцієї операції Венесуела, Мадуро, США, те, що сталося, те, що Мадуро, як вам так сказати, не те, що заарештували, а його пов'язали прямо в той час, коли там були представники з Китаю. Сі Цзіньпін вважає, що Путін допоміг Трампу в плані викрадення Мадуро і вважає це ганьбою, за яку треба буде розплатитися, яку ну, Китай не забуде. І звинувачують в цьому Росію, Путіна і те, що вони не попередили Китай, своїх союзників. Пам'ятаєте, я нещодавно робила розклад на те, що Китай розриває контракти на купівлю енергоносіїв з Росії. Причина ось ця. А ще, я думаю, тут теж є вплив оцього Рада миру від Трампа, де він запропонував Путіну увійти туди. Путіна запросив, цього Лукашенка, Орбана, але я про це зроблю окремий розклад. Зараз ми подивимось Сі Цзіньпіна, Путіна і що реально будуть мститися Росії. Китай буде мститися Росії. Ну, давайте спитаємо. А ну-ка, покажіть, будь ласка, чи правда, що Сі Цзіньпін назвав Путіна зрадником? Чи правда? Бо це ж пише видання «Десятка». Прям в них так все побили посуду, коротше. Покажіть, будь ласка, чи дійсно це правда, що Сі Цзіньпін назвав Путіна зрадником із-за Венесуели? Карта Росії, карта домовленостей. Те, що <laughs> Росія тільки переживає за себе, да? І щоб їй було хорошо, щоб вона була в задоволенні.
Агресія, правосуддя, важкість. Правосуддя — це різні можуть бути контракти, це може бути щось стосовно фінансування, закупівля, продаж. Чи правда це? Імператор на пасиві, військові. Да, вони зробили з них дурнів. Вони зробили дурнів з Китаю. Тобто Китай вважає, Сі Цзіньпін, що Росія з них зробила дурнів. Це все стосується військової цієї операції, Мадуро і так далі. Ось такі справи. Ось так. Були союзниками, стали ворогами. А ну-ка, покажіть, що реально Сі Цзіньпін буде мститися Путіну та Росії. Чи буде Китай? Але він тут каже, помста буде. Це ганьба, яку ми не забудемо. Це ганьба, яку ми не забудемо. Чи дійсно буде помста від Сі Цзіньпіна? Перемога, ну да. Від Сі Цзіньпіна, від Китаю в сторону Росії. Чи буде помста за цю ганьбу? Да. Бідність і все, що стосується перевезення, торгівля, купівля-продаж, щось там, якісь контракти. Вони ж там були номер один, Китай номер один покупець в Росії всіх енергоносіїв і так далі. Да, в цьому будуть їм, вони їм будуть робити, тобто в нас санкції, санкції з Заходу, наші санкції найдієвіші, а тепер ще будуть санкції і від Китаю. Да, 10 мечів на фінанси. Да, вони хочуть їх, вони, Китай хоче Росію провчити і вдарити по копієчки. Тобто удар буде по копієчки, по рублю. Удар по рублю. О. Удар по їхньому рублю. Як відреагував Сі Цзіньпін на те, що Трамп запросив Путіна до Ради миру? Ну, не очолити Раду миру, а мені аж порозлітались карти. Ви бачите, що відбувається? Він просто був в шоці. У нього повний шок зараз. Да, він був в реальному шоці. Так. А ну-ка, покажіть, будь ласка, реакція Сі Цзіньпіна на те, що Трамп запропонував Путіну приєднатися до Ради миру.
Трамп, тупик, диявол. Ну, це він вважає як зрада. Да? Як зрада. Або ти з нами, або ти з США. Бо США з Китаєм, ви ж розумієте, вони ніколи не будуть, ну так, давайте, союзниками чи що. Десятка мечів. Взагалі на цей союз десятка мечів, я ж кажу, карти порозліталися, Сі Цзіньпін просто в бешенстві, він в шоці. Він, ну все, як називається, оце все. Ми тобі те, се, зброю, деталі, шахеди, FPV-дрони, щось там ще і ще. А ти нам ось таке, да? Ну, тепер буде помста. А ну, все одно, давайте ще подивимося, яка ж буде помста від Китаю. А ну-ка, покажіть, будь ласка, яка буде помста від Китаю? Яка буде помста від Китаю? Яка буде помста від Китаю Росії? Зміни, обмеження, зв'язані руки. <clears throat> Все, що стосується енергоносіїв, обмеження, закрити дороги якісь, закрити якісь дороги, закрити якісь шляхи. Ну, це, скоріш за все, торгівля. І взагалі дуже хочеться скинути цього імператора. Ну, мається на увазі Путіна, прибрати його. Закриті шляхи, закриті дороги. Поки що Китай, вони ж хитрі, да, поки що вони вдарять дуже суттєво фінансами, купівля-продаж. Тобто ми припиняємо з вами будь-яку цю торгівлю, да, закупівлю енергоносіїв. Поки він вдарить так, а потім в нього є плани прибрати, да, цього імператора. Ось рішення. Ну, а потім вже є плани і, я думаю, на землі, на території. Тобто в Сі Цзіньпіна буде така многоходовочка. Такі справи.